Друзі, вітаємо всіх на каналі магазину Embargo, де ми робимо огляди та розповідаємо про цікавинки у світі традиційного куріння. Настав час ознайомитися із найпопулярнішим і наймасовішим тютюном для самокруток. Тож презентуємо вам огляд на натуральну лінійку macbaren. В цьому відео ми розповідаємо про історію та цікаві подробиці данського бренду, які існують сорти тютюну і чим відрізняються. Розглянемо окремо кожну пачку і традиційно в кінці зробимо підсумки. Тож не зволікаємо та запрошуємо до перегляду. Буде цікаво. Для початку пропонуємо ознайомитися з брендом. Початок великого шляху починається з невеликої тютюнової фабрики, відкритої у 1826 році в Данії, яка згодом перетворюється в найбільший сімейний тютюновий бізнес в Північній Європі. Macbaren Tobacco Company – це приклад справжнього сімейного бізнесу, який розвивається вже 5 поколінь і має великий успіх завдяки оригінальній рецептурі та досвіду, який передається і по сьогоднішній день. Щодо сортів тютюну. Основою кожної суміші є сорт Вірджинія. Цей тютюн має м'який солодкуватий присмак і низький вміст нікотину. Наступний сорт Берлі. Він вирізняється терпким та оксамитовим смаком, має високий вміст нікотину. Далі сорт називається Oriental. Тютюн характеризується м'яким пряним смаком і більш приємним ароматом. Як і Вірджинія, має низький вміст нікотину. І останній популярний сорт Кентукі, відомий своїм насиченим смаком і димним ароматом, придає курінню нотки чорносливу, а також вміщує середню кількість нікотину. А тепер, коли ми ознайомилися із сортами та їхніми смаковими якостями, пропонуємо розглянути кожну пачку окремо. А відкриває наш хіт-парад тютюн для самокруток macbaren Virginia. Це класика натуральної лінійки, оскільки тут використовується суміш сортів світлої та темної Вірджинії. Упаковка вміщує 30 грамів тютюну, відповідно, має низький вміст нікотину. При курінні відчувається солодкуватий присмак з легкою терпкістю. Хочемо зазначити, є ще один сумісний тютюн, якого на момент зйомок, на жаль, немає в наявності. Він має назву macbaren Authentic, у складі якого так само використовується чиста Вірджинія, але яка ферментована на чистій воді, задля збереження оригінального терпкого тютюнового смаку. Наступний на черзі має назву macbaren American Blend. Американська суміш вдало поєднує в собі три основні сорти – це легка Вірджинія, міцний Берлі та насичений Орієнтал. За рахунок суміші легкого та міцного тютюну його можна класифікувати як середній по міцності. При курінні відчувається легкий пряний аромат із ненав'язливою кислинкою. Закривають наш список одразу два сумісні тютюни – це macbaren Хальзвар і macbaren Звар. Створені для поціновувачів насиченого димного смаку та відчутної міцності. Ці характеристики зумовлені наявністю сорту Кентукі. Він дає той самий присмак чорносливу та запаху багаття, а наявність Вірджинії збалансовує смак та зберігає м'якість диму.
Різниця між ними у пропорції Вірджинії до Кентукі. Хальзвар є більш легким, а звар є більш міцним відповідно. Посилаючись на вище сказане, можемо впевнено констатувати, що лінійка данського тютюну macbaren – це еталонний якісний продукт, на який рівняються інші. А широкий асортимент дозволяє вам підібрати ідеальний варіант для себе. Настав час завершувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!